Єгор Скріверра. Казки біля вогнища. Згубні лестощі. Одного разу в лісі лисиця рискала одна, шукала, де чим поживиться, чи може вирвати собі десь шмат. Забігла та в село із голодухи, та жертву стала там шукать. Шукала все, шукала, та так нічого й не знайшла. То пес страшний в подвір'ї ходить, то люди там собі сидять, то там паркан такий високий, що й навіть лапою не дістать. Та ось в одному дворі гарном павич біля паркану танцював, хвоста свого розправив гарно та перед птаством вправно вихвалявсь. Лисиця ближче підкотилась та стала в засідці чекать. Нарешті птах самий зостався, та хвіст пернатий він сховав. Чекай, голубчику, не треба, не треба опускать красу. Дай ще хоч трошки подивиться, бо я краси той, мабуть, не знайду. Павич від гордощів роздувся, хвоста розправив увсібіч та до лисиці повернувсь. Та ви, мабуть, цінителька краси, що й бачите її де треба, сказав павич та пір'ячко підняв, щоб краще колір показать. Та як могла я не впізнать таку красу здалека? Те пір'ячко яскраве, таке блискуче, як кришталь, та так блищить, що очі сліпнуть від тої вашої краси. Мабуть, із вашою красою наважиться не кожний воювать. Я дякую вам, пані, за ваші ось такі слова, а то ці селюки у пір'ї не можуть бачить біля себе скарб. Лисиця лапки безневинно просуває та лагідно на павича глядить. Любчику, прошу вас, дозвольте подивитись ті кольори яскраві, що на хвості у вас живуть. Так же погляньте ближче та прозрійте, що красивіших тут нема. І тільки хвіст до лап попавсь, лисиця швидко потягла, що той павич не мав і шансу від лап тих вибратись ніяк. Мораль тут, мабуть, є така: як лестощі почуєш, то гляди, бо як хвоста візьмуть, підеш за ним і ти.
Єгор Скріверра. Згубні лестощі. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.